Зараз в країні війна, і ми зараз як ніколи повинні все, що пов'язано з цією недоімперією, якби перейменовувати і максимально робити те, щоб місто Черкаси ставало виключно українським містом. В назвах вулиць, в назвах площ, взагалі в, в усіх символах. І я вважаю, що це нам випала місія зараз це зробити.
Тобто це, скажімо так, друга частина – дерусифікація, деімперіалізація. Тобто ми позбуваємось топонімів, пов'язаних з іменами російських письменників, художників, якихось діячів політичних, військових, воєначальників, там, ну і таке інше.
Ми повинні, ну, по-перше, до наших громадян донести інформацію, що є питоме українське, що є історичні назви. Ми починали з цього якраз працювати, які можна відновити назви. А далі, мабуть, назви мають бути, які пов'язані взагалі з українським простором, загальним, з українською ідентичністю, і плюс до того назви, які символізують або увіковічнюють пам'ять людей, які, ну, власне, пов'язані з Черкасами, з Черкащиною. Перший принцип – це поновити, де можливо, історичні назви. І це було зроблено, ну, зараз на нинішній час десь в межах тридцяти назв історичних, ну, наприклад, такі дуже цікаві історичні назви, як нам Нижня, Верхня, Горова і тому подібне. Другий принцип – це те, що справді треба сформувати такий питомий український елемент, як загальноукраїнський, так і з прив'язкою до діячів, які пов'язані з Черкащиною, з Черкасами. І це теж було зроблено у вигляді таких конкретних пропозицій. Ну, якщо комусь здається, що там назва вулиці Пушкіна чи Толстого – це якась нейтральна річ, насправді це не так, оскільки, як ми бачимо, що агресор якраз починаючи, так мовити, з якоїсь, так мовити, культурної експансії, історичної експансії, потім ця експансія вона продовжується збройною, і це, безперечно, ну, викликає потребу здійснювати саме такий підхід.
Велика частина його доробку, зокрема та особливо знаменита рання творчість, це, власне, українська творчість. І ми, я в цьому стовідсотково переконаний як філолог, не можемо віддавати комусь наше, тим паче, що це письменник, можна сказати, світового рівня.
І те, що ми можемо навіть пишатися тим, що є відома теза, що вся російська література, принаймні російська проза, вийшла з гоголівської шинелі. Варто хіба до, прочитати його листи або листування із ще одним нашим видатним земляком Михайлом Максимовичем от початку тисяча вісімсот тридцятих років, де Гоголь чітко і ясно ідентифікує себе українцем, Київ українським, він наш, він не їхній, мається, це буквально я цитую із його листа. Тому це і в, і в науці, і в літературознавстві, зрештою, він може кваліфікуватися і, як правило, кваліфікується і російським, і українським письменником. Краще сказати, і українським, і російським.
Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році ми пропонували не перейменовувати вулиці до завершення війни, але, ну, так склались обставини, що більше тридцяти вулиць вже наразі перейменовано на честь загиблих хлопців. Разом з тим, хочу сказати, що комісія дійсно обговорювала це питання вже після сучасного повномасштабного вторгнення двадцять другого року, і комісія дійшла, ну, знову ж таки, того ж висновку, що нам наразі потрібно зупинитись, наразі необхідно давати узагальнені назви, зокрема, от на, ну, одні з останніх перейменувань у нас була вулиця Героїв поліції, сквер Героїв прикордонників, також у нас була названа раніше ще вулиця Добровольчих батальйонів. І, ну, просто може так статись в один момент, що на одній вулиці, ну, не дай Боже, будуть проживати два-три загиблих воїни. І тому, ну, дуже складно буде якось, ну, визначити, хто ж із них найдостойніший. Вони всі достойні. Місто не витрачає кошти на те, щоб замінити таблички тощо. Відповідно до правил благоустрою міста Черкаси, обов'язок щодо заміни табличок, він лежить безпосередньо на балансоутримувачі.